Що будемо робити?
Чистить фрукты, а потом их кушать.
Давай, починай.
Давай спробуємо українською розмовляти.
Первый.
Як звати?
Окей. Це орангутан. Вот такой вот рамбутан волосатый.
Рамбутан.
По-нашому це орангутанг, що не зрозуміло.
Так вот.
Так, давай.
Достаем верхушку и достаем саму, ну, очищаем по бокам еще потом.
Воно що, складно чиститься?
Да. Ну, туда силы надо приложить. И вот какой у нас получается.
Давай. Будеш куштувати?
Да.
Давай.
Очень вкусно.
На що схожий?
На рамбутан схожий. Так и есть.
На що?
Покажи його всередині.
Там такая косточка есть.
Ну так на вид схожий на виноград.
Да. Без этой, без пленочки. Вот.
Він солодкий, кислий, який?
Он чуть-чуть солодкий, чуть-чуть кислый.
Смачний.
Угу.
Супер. Так, що у нас у Євгенії?
Як ви вже раніше зрозуміли, в назвах в мене біда бідою. Тому ці назви нам буде казати Альона Анатоліївна.
Мангустін.
Мангустін. Дякую. Як його потрібно... До речі, він знутрі.
Всередині.
Він всередині дуже схожий на мандарин, але він білого кольору. Ось. Скільки доляк? Ми зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість долік. Що треба робити? Ми визиваємо мандарини. Після цього отак от зажимаємо пальчиками.
И продавливаем.
Яка краса.
Ось такий мандаринки.
А що їсти?
Ну, білу цю фігню їсти, що не зрозуміло взагалі.
Їж.
Ням.
Влажный чеснок.
<laughs> Це не дуріан, це вже плюс.
Він твердий, м'який, кісточки.
Він дуже м'який. Реально як м'який чесник, як Гріша сказав.
Извините, випльовую вам кісточку. Іноді вони трапляються.
Как будет через
Вони такі в желешки. Трішки солодкий, трішки як солений.
Там
Але мені здається, що він дуже соковитий.
Він дуже смачний.
дальше идет у нас змеиный фрукт. Он очень вкусный, но когда ты его прям снаружи так вот трогаешь, он чуть-чуть такой острый.
О, гострий, він такий твердий.
Да. Я, конечно, попытаюсь это відкрыть, потому что я никогда не відкривав.
Я, до речі, не пам'ятаю, як його.
Його можна трошки з зубками.
О, получается. Во, він такой в серединке.
Він такий доволі ця шкурка тверда та гостра.
Вот, обязательно надо шкурку знімати, щоб її не з'їсти.
До речі, шкурка схожа на шкіру дракона.
А ты когда-то ее трогала, <laughs> шкіру дракона?
Ні, але вона нагадує.
Очень вкусно. Теж кісточка всередині. Тому що тоже надо быть аккуратным.
А на що мені нагадує цей присмак?
Я що?
Як сухий помело. З додаванням коконату, кокосу.
Да, кстати, есть привкус кокоса.
І він такий доволі твердий і тому хрусткий.
Да. Мама, будеш знімати?
Давай.
Давай.
На.
Так, ми починаємо мою частину з такого прикольного фрукта.
Недоделанный перец.
Він схожий так трошки на перчик, схожий трошки на колокольчик. Коротше, до речі, це не шкурка нічого, це він такий.
Можно шкурку есть.
Він дуже хрусткий та він дуже освіжаючий. Він ледве-ледве солодкий, ледве кислий, дуже водянистий. І прям, не знаю, чи це чутно, як він хрумтить. Він одночасно схожий І на сельдерей, оцю серцевинку хрустку, і на качеришку, не качеришку, а серединку листя пекінської капусти. Дуже такий трав'янистий смак. Коротше, це не фрукт, а це просто якась, знаєте, феєрія смаків. Тому що, наприклад, цей зміїний, він просто дуже смачний, тому що він солодкий, хрусткий. А цей такий дуже неоднозначний. І загалом, ну, я так зрозуміла, що це все ж таки фрукт, але він ще тягне на овоч. Так, далі в нас ананас. Він нам знайомий, але вони тут маленькі. А від того зараз Григорій спробує. Так, у цього ананаса за рахунок того, що він дуже маленький, бачите, дуже багато шкурки, а серцевинка маленька. І в нього ця серцевинка дуже маленька. Григорій, come on.
Очень вкусно.
Він дуже солодкий, він з присмаком кокосу, причому прям, знаєте, такого батончика Баунті. Він такий дуже солодкий. І що я хотіла сказати? А, що в нього нема, як від тих зелених, що в нас продаються, я маю на увазі великих, в нього нема такого терпкого присмаку у роті.
Оператора потрібно підкармлювати.
Так, від цього ананасу нема такого терпкого роту. І поки що найяскравіший фрукт, але мамам з дітьми будьте уважні, тому що саме на цей фрукт, мабуть, є у дітей реакція. Це драгонфрут. І ці кольори
Залиш.
– це просто щось нереальне.
Зараз. Угу.
Давайте його поріжемо далі. Так, він легко очищується. Ця шкурка в нього доволі легко відділяється. Ось його серединка. Так, куштую я, куштує оператор.
По консистенції це от точно варений буряк. Такий же м'який, такий же, ну, я люблю варений <laughs> буряк, тому мені смачно.
До речі, він більш солодкий, ніж перший.
Так, це більш солодкий, але все одно в нього дуже слабко виражений смак. На ще.
Ні, не хочу. Це не мій улюблений фрукт.
І такі бубочки всередині. Так, він доволі, може, його потрібно, знаєте, додавати, наприклад, кудись. І закінчимо ми це відео тим, що поки я шукала там деякі назви, я зрозуміла, що ми далеко не всі купували фрукти. Тобто нас ще, мабуть, очікує фрукти випуск 2. В кінці п'ятої серії ми прийшли в красивий ресторан, але не було вільних столиків, тому в цей раз ми забронювали заздалегідь.
Спроба number 2.
Так.
Потрібно робити резервацію мінімум за одну добу.
Пішли вже.
А все ми залишимо там внизу. До речі, я можу спитати, якщо тут є безалкогольне пиво. Ой, не палимося, ми не п'ємо.
Так, гарний ресторан, це, звісно, круто, але ми такі голодні, що ми сюди прийшли їсти. Євгенія, що ти будеш поки що пити?
Я буду згадувати свої найкращі роки та пити алкогольний мохіто.
Ну, попий вже.
Поп'ю.
І що кажуть?
А ты же 2 минуты назад кривилась.
Where is алкоголь? Нічого не міняє.
Ясно, понятно.
У меня вот такой вот клубничный милкшейк. Хотите сюрприз?
Давай.
А? Ну здесь морозиво.
Ой. Обережно. Так, а в мене, уявіть собі, значить, мало бути безалкогольне пиво, та в мене якийсь ginger beer. Смертельний номер, Альона Анатольовна.
Це смертельний номер від Альони Анатолівни.
І безалкогольного пива.
Это безалкогольное пиво?
І що на смак?
Газирована вода зі смаком імбиря.
Это алкогольное?
Кінець. Як в тебе справи?
Давай, Гріша буде перший куштувати, бо дитина супер голодна.
Где пюре?
Десь там всередині. Я думаю, що треба ножик все ж таки взяти.
Очень вкусно.
Смачна їжа, як і має бути в хорошому закладі. Це, господи, куряча курка, пюре, те, по чому ми дуже сильно скучили. Пюрешка.
Ну, давайте
Тут просто таке показують, що навіть неможливо знімати вже Євгенії їжу.
Я просто хочу цветочек.
Але все ж таки, боже, ну така краса. Дивись, нібито такі зігзаги. <laughs> Не розтірялась, жіночка.
Я хочу їсти. Дуже смачно.
Що ти їш, скажи нам і все.
В мене seafood, все пока.
Виглядає дуже красиво. Каже, що смачно. Просто неможливо просто їсти, коли навколо так красиво. Рука сама тягнеться за камерою.
Пожертва.
І ось там, зараз де мій палець, ось там, як тільки сіле сонце, бо воно вже сіло, ось там почався такий гул птахів, почали вилітати кажани, і просто ось там, в зелені, почався такий двіж. Просто такий, знаєш, наш час настав. Так.
Давай, мама. Порви этот блинчик.
Це блінчик з пахлавою.
З приводу ресторану. І як тобі?
Мені дуже сподобалося. Так смачно, до речі, ми витратили трішки менше грошей, ніж тоді ці бургери їли. Якщо ви уважно дивитесь наші
Випуски.
випуски, так, то ви повинні знати, що вартість минулого чеку з бургерами була $38.
В цьому ресторані є певний депозит, це 100 тисяч з людини. Ми таки не зрозуміли, чи був в нас обов'язковий депозит з приводу Григорія. Ми, в принципі, були на все згодні, тому що ми дуже хотіли туди потрапити, тому що, я так розумію, що саме в Убуді це одне з небагатьох місць, де супер такий красивий вид і ресторан, мабуть.
І не так дорого.
Так, до речі, там виявилося не так вже і дорого, тому що $32, 3 блюди, 3 напої, але в нас напій був тільки один алкогольний. Ось, і ще були 2 десерти.
І шикарний вид.
І так, і за цей вид, і за саму цю атмосферу, там все ж таки такий хороший заклад. І знаєте, я коли їхала назад, я подумала, що я, мабуть, ще ніколи в житті так не раділа, що я поїла просто смажену на грилі цю грудку курячу та просто пюре. Тому що основна їжа тут це рис або локшина. І тому пюрешка з м'яском, <laughs> це було прям так супер.
Так, це все супер. Харе слюні там пускати. Давай подивимося, що ми взяли.
Так, у нас завтра, коротше, це має бути згущенка. В нас мають бути млинці, тому що дуже прям захотілося. Я коли вранці роблю медитацію, тут кухня кафе поруч. І вони як щось готують, і я потім все, мені також це треба готувати. А ми ще взяли ось таку штуку. Ми будемо робити панкаке. <laughs> Я почула запах бананових панкейків. Коротше, я вирішила не заморачуватися і купувала цю суміш просто.
Ну еще мы, очевидно, купили нашу гранолу.
Коротше, маю зробити бананові панкейки. І згущенку, ну це має бути згущенка. Ми її просто побачили там в одному відео, саме що поливають.
Дуже сподіваюся, що це буде згущенка.
А давай зараз, Нат, який ти будеш куштувати?
Давай.
Бери ложку, ти також спробуєш.
Вона трішки не схожа на згущенку.
Трішки, да?
Вона дуже солодка, дуже. І відчувається
Ну, по составу, по складу, це там той самий має бути склад, як і в нас.
хімія.
Ну, навіть на вид. Давай.
Ну, інша.
І що? Давай вже я скуштую.
Давай.
І Григорій, твій вердикт.
Какая-то сгущенка, разбавленная водой.
Вона просто ледве-ледве з іншим присмаком. А консистенція. Так. Моє кімоно збирає тут посмішки від людей, так що нема що його псувати.
Аля Антонівна, що це таке?
А. <gasps> Це мій десертик. Це я буду зараз їсти.
Тобто тобі було мало десертиків, так, Наоми?
Так, то був не десертик. То були якісь млинці дивні з якоюсь кокосовою стружкою. Ну, не в Парижі.
Люблю повеселиться, особенно пожрать.
Угу. Я вам так скажу. Тарталетки в Парижі. Фрамбос набагато смачніші.
Ти що, дербек забула?
Так. Не нагадуй мені мої улюблені німецькі тарталетки. Бо до них ще багато місяців.
У нас тут є домашня тваринка. Вона майже не кусається. Ну, навірно.
Вже лежить 12 годин.
Уже більш 12 годин лежить, ми нічого з ним не робимо.
Сам справится.
Та ні, боже, з одного боку його дуже жаль, а з іншого він вуса до мене протягує.
Лежоні. Він такий: помогите! Рятуйте!